Як тільки депутати зібралися в сесійній залі, голова обласної ради Іван Гончар попросив усіх залишити приміщення, оскільки надійшов анонімний дзвінок про замінування будівлі. На місце одразу прибули відповідні служби, аби провести необхідну роботу. А на дворі обранців вже чекали пікетувальники. Жителі села Лісові Гринівці Хмельницького району вимагали звільнити з владних посад рейдерів-регіоналів. Задля більшої переконливості протестувальники обіляли депутата та колишнього члена партії регіонів Петра Тарасюка зеленкою. Вони звинуватили його в тому, що він на пару з сільським головою намагаються забрати у селян під будівництво музею близько двадцяти гектарів сільськогосподарських земель, на які є державні акти.
Хотять просто в людей наглим образом віджати їх землю, які законним чином оформлені ще чотири-п'ять років назад. Хоча там е, є музейна земля, яка виділялася рядом, але їм мало тої землі.
А тим часом депутатський корпус перебазувався до обласної філармонії, аби провести пленарне засідання в органному залі. Адже на те, щоб обстежити будинок рад, правоохоронцям необхідний був певний час.
Вирішувати вам, але ту роботу, яку ми зобов'язані зробити, ми її зробимо. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, тоді буде ясно. Можливо, там все нормально. На сьогоднішню хвилину ми вже, в принципі, встановили, звідки був дзвінок, від якого телефона. Зараз буде порушене кримінальне провадження, будемо розбиратися. Дзвінок наперед скажу, був з Луганської області.
Хоча не всім обранцям сподобалася ідея працювати поруч з роялем та органом і голосувати, підводячи руки, все ж більшість вирішила залишитися у філармонії. Відтак перейшли до основного питання порядку денного – внесення змін до обласного бюджету. Вони насамперед обумовлені виділенням з держбюджету майже шістдесяти одного мільйона гривень додаткової дотації.
Якщо в середньому на одного працівника індексація у квітні складала тринадцять гривень, то в грудні в середньому двісті гривень. Якщо взяти нарахування ще на заробітну плату, це досить, досить велика сума, непід'ємна для області. Тому звернулися до Кабінету міністрів, обласна державна адміністрація, обласна рада. Нас підтримали, виділили додатковий ресурс для того, щоб можна було вирішити ці всі питання.
Крім того, виділили кошти і на вирішення ще однієї проблеми – погашення заборгованості з різниці в тарифах.
Збільшено ресурс тридцять вісім мільйонів, тридцять вісім цілих шість десятих мільйона на енергосубвенцію для розрахунків по теплокомунальних підприємствах за спожиті енергоносії.
Тим часом стало відомо, що вибухівки в будинку рад не знайшли, а органний зал філармонії почали заповнювати ті ж протестувальники. Утім, попри всю нестандартність умов для роботи депутатів, зміни до бюджету загалом вони підтримали більшістю підведених рук, з урахуванням кількох пропозицій і без зауважень.
Сьогодні кожен день відіграє дуже велику роль, тому що ці субвенції ми розподілили між районами і ще потрібно провести сесії районних рад, щоб прийняти ці субвенції в дохідну частину і щоб розподілити, і щоб люди на новий рік по захищеним статтям всі отримали заробітну плату. Практично бюджет Хмельницької області закритий на всі сто відсотків, закриті всі захищені статті. Ми не маємо бюджетної дирки, вона закрита. І я думаю, що на сьогоднішній день бюджет один з найкращих в Україні.
Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.